Бро, кажуть, щоб накачати спину, потрібен абонемент в зал, тренера і мінімум три зеркала для селфі. А тепер подивись на мене. Я вдома, в руках швабра, і спина росте так, що вже сорочку рве. Fuck. Тому сьогодні покажу тобі, як реально прокачати спину в домашніх умовах. Без залу, без понтів, без води, бляха. Стоп, вода нам ще потрібна, а точніше дві пляшки води. Але якщо ви ніколи не качали спини, то можна і без них. Також не менш важливим атрибутом будуть ваші штани. Так, доведеться зняти їх. Останнє, що нам потрібно, це щось, щоб постелити на підлогу. Це щоб не простудити свою піпіську, бо вона нам ще знадобиться, але не для відео. Перша вправа, так звана хвилинка-розминка. По двадцять секунд робимо ці три вправи. Ці вправи виглядають простими, поки не спробуєш зробити їх три підряд.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb.
Друга вправа, і тут нам потрібні наші штани. Беремо їх перед собою і максимально розтягуємо в сторони. Штани підтягуємо під груди і поясниця трішки згинається. Також потрібно підняти ноги, так буде ще тяжче. Вправа повинна виглядати так, ніби ви підтягуєтесь на турнику. Третя вправа. Беремо пляшки перед собою та заводимо їх майже за спину. Ноги теж підняті і тулуб також підіймається. Четверта вправа. Я взагалі не бачу, що тут складного. Все зрозуміло, як на мене.
Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous, cause I will not quit.
П'ята вправа. Руки за голову і робимо нахили в сторону.
От і все, бро. Без тренажерів, без понтів, тільки ти, підлога і біль у лопатках. Не шукай причин не тренуватись, шукай швабру, дві пляшки і знімай штани. А якщо ти досі думаєш, що вдома не можна накачати спину, переглянь це відео ще раз і краще не думай. Підписуйся, бо наступного разу покажу, як підтягнути біцепс. Навіть якщо єдине, що ти підтягуєш, це ложка до рота. Це був MrSantik Grind, де швабра стає тренажером, а ти монстром.